І далі будемо говорити про те, що відбувається на лінії фронту. Я нагадаю, що робимо ми це незмінно за допомогою онлайн-ресурсу Deep State. Отже, Сили оборони України продовжують стримувати всі атаки російських загарбників по всій лінії фронту, по всіх напрямках. Ворог тим часом завдає, на жаль, артударів, застосовує авіацію, також керовані авіабомби, намагається прорвати наші позиції, починаючи від Сумщини до Донеччини, також і на Придніпровському напрямку, на нашому півдні. Українські захисники роблять все можливе задля того, аби не дати росіянам просуватися далі. І будемо говорити більш детальніше про кожний з напрямків. І традиційно розпочинаємо з південно-слобожанського напрямку. За даними Генштабу, напередодні російські сили оборони намагалися атакувати поблизу населених пунктів Вовчанськ, також поблизу Одрадного, поблизу Бологівки, Кам'янки. І два боєзіткнення досі тривають. Від ударів кабами постраждала, на жаль, громада Харкова. Тобто бачимо, що цього тижня ситуація на південно-слобожанському напрямку значно не змінилася. Росіяни як атакують у двох напрямках, на цих двох ділянках, так само і продовжуються ці атаки. Але наші сили оборони, бачимо, роблять справді все можливе задля того, аби не дати зрушити ось цю лінію розмежування та не дати розширюватися червоній зоні. Далі будемо говорити про Куп'янський напрямок. Напередодні відбулося декілька боєзіткнень поблизу таких населених пунктів, як Степова Новоселівка, також поблизу Піщаного. Бачимо, що останні пару днів ми говоримо про те, що принаймні Генштаб про це заявляє, що росіяни не атакують поблизу Куп'янська. Я нагадаю, що на початку тижня аналітики Deep State нам провели зміни на онлайн-мапі і продемонстрували, що росіяни вже безпосередньо зайшли до Куп'янська. Можемо зараз побачити на онлайн-мапу, вона не змінилася. Тобто, знову ж таки, поки що це неофіційні дані. Наш Генштаб не прокоментував цю інформацію, не прокоментував ці зміни, це розширення червоної зони, але враховуючи ті зведення Генштабу і враховуючи ті населені пункти, які зараз з'являються, бачимо, що росіяни все ж таки змінили напрямок свого удару і на Куп'янську, принаймні про атаку на Куп'янськ наш Генштаб не говорить. Тому будемо пильно слідкувати, як буде ситуація розвиватися далі на цій ділянці фронту. Далі будемо говорити про Лиманський напрямок. Напередодні загарбницька армія декілька разів атакувала поблизу населених пунктів Карпівка, також поблизу Середнього, поблизу Мирного та Шандриголового. Бачимо, що на цій ділянці фронту, якщо раніше ми говорили про Серебрянське лісництво, то напередодні наш Генштаб вже демонструє нам саме ось цей такий відтинок в бік Новоселівки, в бік Дробишевого. Бачимо, що росіяни намагаються розширювати так само ось цю зону окупації. Але ситуація на Лиманському напрямку без змін.
Щоправда, аналітики Deep State також зосереджують свою увагу саме на ось цьому відтинку, на ось цій сірій зоні. Говорять про те, що продовжуються спроби ворога просочуватися лісами в глибину території. Можна помітити, що бачимо, цей мікрорайон опинився в сірій зоні, де останніми днями часто фіксувався противник, а одне зі знищень росіян відбулося на самій крайній точці сірої зони. Однак варто зазначити, що ворогу хоч і вдається дістатися на таку відстань, але нашим бійцям вдається не дати їм закріпитися. Тобто вони не дають росіянам закріпитися на цій території. Хоча насправді ситуація досить складна, адже росіяни зараз кидають всі свої сили, всі свої штурмові групи для того, аби просуватися саме на цій ділянці фронту. Далі будемо говорити про Слов'янський напрямок. Напередодні ворог атакував поблизу Серебрянки, а також у бік Дронівки. Знову ж таки бачимо, що якраз ми говоримо про Слов'янський та Лиманський напрямок. І ось цей перетин, і ось цей стик двох напрямків, якраз мова йде про Серебрянське лісництво. Тобто ось ця зона, бачимо, що перебуває під пильним контролем окупантів. Я маю на увазі, що вони намагаються саме на цій ділянці фронту розвивати бодай якісь успіхи. На Краматорському напрямку противник напередодні атакував в районі Виїмки, і там йому також нічого не вдалося, він отримав відсіч. На Костянтинівському напрямку напередодні ворог 6 разів намагався йти вперед поблизу таких населених пунктів, як Щербинівка, також поблизу Русиного Яру, поблизу Предтечиного. Знову ж таки бачимо, що на Костянтинівській ділянці фронту ситуація також без змін, принаймні про це говорять аналітики Deep State. Цю інформацію підтверджує наш Генштаб. Бачимо, що росіяни, попри те, що вони намагаються тиснути саме поблизу одних і тих самих населених пунктів, це мова йде про Щербинівку, про Русин Яр, про Предтечине, адже щодня ці населені пункти з'являлися протягом тижня у зведеннях Генштабу. Але бачимо, що ситуація перебуває під контролем Сил оборони та вони не дають росіянам розширювати сіру зону і розширювати червону зону на цьому відтинку. На Покровському напрямку з початку минулої доби більше 30 разів окупанти намагалися потіснити наших українських захисників із займаних позицій. Аналітики Deep State проводять зміни на онлайн-мапі, говорять про те, що Сили оборони України відкинули противника поблизу Кучерового Яру. Я нагадаю, що напередодні і 2 дні тому ми говорили про те, що якраз поблизу цього населеного пункту у наших сил оборони є успіхи. І бачимо, що вони продовжуються. Щоправда, не лише позитивні новини з Покровського напрямку. Аналітики Deep State також зазначають те, що ворог просунувся, ймовірно, поблизу Гродівки та поблизу Володимирівки. Бачимо, яким чином змінювалася ситуація на лінії розмежування за цю добу. Знову ж таки, ситуація в Покровську так само зараз більш ніж критична. Про це говорять військові і з посиланням, і принаймні про це пише видання «Українська правда» з посиланням на офіцерів двох бригад. Знову ж таки, ця інформація не є підтвердженою, тобто ми посилаємося лише на ті дані, які є в мережі. Отже, у місті перебуває нібито більше Точніше, не менше ніж 250 окупантів. Вони вступають безпосередньо у стрілецькі бої і, на жаль, розстрілюють наших українських військових безпосередньо на їхніх позиціях. Логістика в місто знаходиться під повним контролем дронів. Українські військові йдуть до позиції пішки по 10-15 кілометрів. Ну і у Мирнограді ситуація також загострюється. Бачимо населений пункт, який поблизу Покровська. І якщо Покровськ впаде, то гарнізон Мирнограду опиниться без виходу. Я не люблю робити такі гучні заяви. Знову ж таки, бачимо, можемо констатувати лише те, що зараз ми бачимо на онлайн-мапі, і припускати принаймні, адже, знову ж таки, поки що наш Генштаб не підтверджував про те, що сили оборони Росії зайшли вже безпосередньо до Покровська, але ситуація поблизу цих населених пунктів справді є складною, адже росіяни не полишають спроб просуватися і не полишають своїх таких намагань дістатися безпосередньо і до Покровська, і до Мирнограда. Але будемо чекати все ж таки офіційних заяв, адже ми розуміємо, що ситуація на лінії розмежування, вона змінюється, і про те, що там відбувається насправді, знають лише тільки ті військові, які перебувають на цих напрямках. Тому говорити про те, що зараз, наприклад, вони можуть опинитися в оточенні, знову ж таки, це лише припущення, і це лише припущення і аналітиків, і ті коментарі, які лунають в мережі. А ми розуміємо, що ситуацію потрібно перевіряти і потрібно перебувати саме безпосередньо на тій лінії фронту, тобто перебувати і в Покровську, і в Мирнограді. Але ситуація справді складна і важка, принаймні навіть якщо подивитись на онлайн-мапу, бачимо, що росіяни продовжують свій тиск на ці населені пункти. На Олександрівському напрямку противник також не полишає спроб атакувати поблизу населених пунктів Зелений Гай, поблизу Філії, Олександрограда, Соснівки, Новогригорівки, Вербового, Олексіївки, Вишневого та Нововасилівського. По всій лінії бойового зіткнення відбуваються ці атаки. Аналітики Deep State напередодні нам зміни на онлайн-мапі не проводили, але бачимо, що саме на цих ділянках фронту росіяни зараз досить активно посилюють свої штурмові дії, знову ж таки підкидають свої резерви, так само як і на Лиманському напрямку, і на Покровському, і на Олександрівському, не вщухають ось ці намагання та спроби просуватися далі. На Гуляйпільському напрямку наступальних дій ворога не зафіксовано, але авіація супротивника постійно, на жаль, завдає ударів бомбами. На Оріхівському напрямку українські захисники відбили три ворожих атаки поблизу населених пунктів Степове, у бік Новоандріївки і також Новоданилівки. Ну і аналітики Deep State проводять нам зміни на онлайн-мапі, говорять про те, що, ймовірно, ворог просунувся поблизу Степногірська. Знову ж таки, цього тижня ми також говорили про те, що росіяни посилюють свої атаки саме на цій ділянці фронту, якраз поблизу населеного пункту Кам'янське, Плавнів, Ну, в бік Степногірська. Тому бачимо, що аналітики вже говорять про те, що, ймовірно, у росіян все ж таки тут щось вдалося. Вкотре наголошую, що ці дані не є офіційними. Ну і на Придніпровському напрямку тричі спроби окупантів були просунутися в районі Антонівського мосту. Вони закінчилися для них невдачею. Знову ж таки, на Придніпровському напрямку цього тижня росіяни посилили свої атаки саме на цій ділянці фронту. Але бачимо, що ситуація на лінії розмежування залишається сталою. Ну, якщо підсумувати по всій лінії розмежування, бачимо, що не можна навіть виокремити ділянку, де більш-менш спокійно або навпаки досить активно. Бачимо, що по всій лінії фронту зараз окупанти активізували свої дії.